Психологія, тренінги та облаштування приміщення. В інклюзивно-ресурсному центрі триває новий проєкт. Він має назву «Сімейний простір». Всі бажаючі можуть відвідати спеціальні заняття та отримати консультацію психологів.
Наш проєкт реалізується спільно з громадською організацією «Зв'язок» та дитячим фондом ЮНІСЕФ. Ми працюємо з першого січня двадцять четвертого року. Цей проєкт розрахований до листопада місяця. Ми надаємо різні види послуг психологічні та соціальні. До нас звертаються люди, ми намагаємося їм допомогти, перенаправити і вирішити будь-які їхні питання. Також ми е, працюємо з дітьми, ми проводимо тренінги з мінної небезпеки, е, з правила поводження з незнайомцями, різні психологічні тренінги. Е, також у нас е, працюють батьківські групи, де ми з батьками проводимо тренінги на тему «Позитивне батьківство». Ще у нас проходять різні заходи психологічного направлення.
Заспокоєння та мотивацію надає відвідувачкам нейрографіка. Це арт-терапевтична психологічна практика. Під керівництвом психологині жінки та дівчата малюють символічне дерево.
Сьогодні наша тема – це дерево роду. Ми пропрацьовуємо через силу роду свої бажання, наше майбутнє, і ми через підтримку сили роду виходимо в майбутнє. Ну, через нейрографічні лінії. А що таке нейрографіка? Нейрографіка призвана долати всі негативні якісь установки, які в нас є в нашому головному мозку, все, що нам не давало досягнути, наприклад, якоїсь мрії. Нам диктує наш мозок, наші стереотипи, наші установки, які йдуть ще з дитинства. А нейрографіка виводить нас на новий рівень. Вона долає всі ці установки, ну, крушить їх, геть ламає.
Потужна методика, яка допомагає в повсякденному житті, може вирішити якісь проблеми, може просто розвантажитись. Це все робить нейрографіка. А тут дуже цікавий центр, який нас привітно завжди зустрічає.
Знайти душевну рівновагу та відновитися після життя в окупації допомагає техніка пані Анжелі. Вона з Херсона, регулярно відвідує заняття з нейрографіки.
На сьогодні я вже володію навичками нейрографіки, тому що під час окупації в Херсоні я активно займалася сама нейрографікою, і от цей процес мене дуже заспокоював. І коли я переїхала до міста Южного, дізналася, що є такі заняття, прийшла і дуже задоволена тим, що маю можливість реалізовувати себе, маю можливість знайти однодумців, знайти такого викладача, який дає можливість нам пройти через деякі випробування, навчитися.
Проєкт «Сімейний простір» передбачив ще й поповнення матеріально-технічної бази установи. В інклюзивно-ресурсному центрі зробили ремонт в окремих приміщеннях, передали меблі, дидактичний матеріал, стінку для спортивних вправ, а також низку технічних засобів. Це два ноутбуки, інтерактивна панель, проектор, кондиціонер, електричний чайник.
Постійно поповнюється дуже багато дидактичного матеріалу, дуже багато канцтоварів для того, щоб діти могли щось руками робити. Техніка, меблі. Ми облаштували кімнати. Ці кімнати за нами закріпили теж в кінці двадцять третього року, і меблів як такових на них не було, тільки те, що було в інклюзивно-ресурсному центрі. А зараз нам їм, їх надали, ми їх там розставили.
Взяти участь в тренінгах, майстер-класах та поспілкуватися з психологами можуть всі бажаючі, діти та дорослі, безплатно. Слідкувати за анонсами заходів можна на сторінках громадської організації «Зв'язок» у Фейсбук та Інстаграм. Для участі записуйтесь по телефону нуль дев'яносто три нуль нуль тридцять чотири триста.